Добрий день, слава Україні, смерть ворогам! На марші філологічний патруль з Дніпра. Ми виходимо з того, що мова – це зброя. І як будь-який патруль пильно стежимо за ситуацією, у разі необхідності зачищаємо її від усілякого непотребу, в першу чергу, звісно, московського. І сьогодні ми будемо говорити про людину, яка, до речі, звертала, не те, що звертала увагу, а говорила про небезпеку московського непотребу. Євген Чикаленко. Чули про такого? На жаль, у нас мало говорять про цю людину. Ми заповнимо сьогодні цю порожнечу. Неабияка людина, неабиякий персонаж в історії України, український діяч, про якого варто говорити. Що ми зараз і будемо робити з командиркою нашого патруля, кандидаткою філологічних наук Ксенією Тараненко. Радий бачити вас, Ксеня.
Навзаєм, вітаю.
Отже, Євген Чикаленко, це була ваша ідея поговорити про цю людину, людина феєрична. А він, от у вашій уяві, чи от він для вас яким склався? Тому що він настільки різний, от мені цікаво, що з його напрямків діяльності для вас є найголовнішим.
Я сьогодні прийшла на запис без жодної шпаргалочки, однак у мене є дві руки для того, щоб загинати пальці, перелічуючи, а ким же, власне, був Чикаленко. Тому можемо розпочати, я думаю, двох рук мені точно вистачить. Ну, по-перше, він був неабияким громадським діячем та активістом. Я думаю, що це, напевно, перше. Потім він був підприємцем. Потім, звісно, варто назвати десь на третьому, напевно, місці меценатом. Не потрібно забувати про те, що він був агрономом. Не потрібно забувати, що окрім того, що він був меценатом і громадським діячем, він також був політиком. Хоча відхрещувався від цього дуже сильно, але все ж один палець я загинаю. Також він був лексикографом, він був видавцем, він стояв на чолі журналістської діяльності і таких засобів масової інформації проукраїнських і українськомовних. Ну, ще два у мене залишилося. Що можемо додати?
Я б сказав, що він був блискучим публіцистом.
Угу.
При тому, що він не...
Безумовно. Угу.
Але читати його спогади і щоденники – це людина неймовірного публіцистичного таланту. І, по-перше, можна назвати ще його істориком, тому що він написав історію тих часів. То там, умовно, да, щоденник, от, ну, це реально свідчення.
У щоденниках. Так, так. Угу.
Він писав про персонажів і Петлюра, і Грушевський, і Винниченко, і Скоропадський. Він писав про... І Для мене цінність його ще в тому, що він не був підлабузником перед тими, кого б ми сьогодні назвали електоратом.
Так.
Тому що сьогодні у нас дуже поширений оцей, як на мене, доволі лицемірний перед самими собою шаблон, що українці вони найкращі, українці вони найрозумніші, найталановіші, найталановитіші, які там ще найгостинніші, все, все, все.
Отак. Таке загравання, правда?
А от у нього цього немає.
Загравання. Так, так.
Він називав речі своїми іменами. І коли він говорив про невігластво, поширене серед українців, коли він говорив і про пияцтво, і про лінощі, він говорив це відверто.
Угу, угу.
Можливо, тому він і не пішов в публічну політику, хоча за кулісами він багатьох процесів стояв.
Так, він такий сірий кардинал. І якщо, напевно, узагальнити усі ці його іпостасі, усі ці якості і усі іміджі, які він на себе так вбирав, то я б описала це одним словом. Він був небайдужий. Небайдужий ні до діяльності мистецької, ні до історичної, ні до політичної, ні до громадської. І він плекав українську державність. Можемо з впевненістю про це говорити.
Причому у нього була еволюція. Спочатку він був таким собі федералістом, і він навіть сперечався з Міхновським.
Угу.
Він не відкидав ідею української державності. Він говорив оце слово не на часі. Не на часі, але коли вже настав час, от він тоді став, і він таке про московитів писав, абсолютно справедливе і актуальне і донині.
Так. Угу. Угу. Абсолютно. Але я думаю, для того, щоб усі зрозуміли, про кого це ми так щебечемо, звідки він і в які часи він жив, дуже буремні.
Ось він, да.
Так? Ну і важливо сказати, що він народився в селищі Херсонської губернії, так, у 1861 році, і зараз це Одеська область, тобто він з півдня України. Навчався він і в Одеській академії, і згодом в Харківському університеті, який зараз носить ім'я Каразіна, і жив у Києві, і в Галичині, але своє життя він закінчував за межами України, і це, власне, і допомогло йому зберегти своє життя і продовжувати ще, ну, висувати свої ідеї, так, і підтримувати і національну ідею.
І на Черкащині. Він, до речі, тоді це була Херсонщина, зараз це Одещина, але ну це таке.
Так, так, це південь.
От, мене здивувало, вразило його агрономічне знання і його
Угу.
Вправність, а я б навіть сказав, у аграрному бізнесі.
Так.
Тому що він спочатку мав 1000 гектарів на Херсонщині, дефіс Одещині, потім він купив ще 1000 гектарів на Черкащині.
Угу.
2000 гектарів – це не так багато, особливо по нинішнім міркам. Ну, це таке велике, да, серйозне фермерське господарство, але у нас є там землевласники набагато більше. Але він на цих 2000 гектарів примудрився стати одним з найбагатших людей України.
Так.
Оце як він це зробив?
У нас є міфічне уявлення, упереджене уявлення, що українці, ну вони класні, звісно, але вони голі, босі і бідні. І у нас якось засуджується заможність, і це ну лише пани якісь були заможними. А ось ми маємо приклад справжнього підприємця, бізнесмена, як би сьогодні ми його назвали, який, звісно, починав не з нуля, так, батько йому залишив у спадок.
Спадщина, да?
До речі, цікава історія, що батько був одружений на жінці, яка мала польські корені, от, але вона, як висловлювався батько, в хазяйстві нічого не тямила, і тому шлюб їх був розірваний. От, і він так виховувався і з батьком, і навчився цієї мужицької мови, за яку потім потерпав від знущання одногрупників і однокласників.
Да, мені сподобалося, що, як він сам про себе писав, що він виховувався самопасом.
Угу.
Оці херсонські степи, оце, він там.
Так. Угу.
І, до речі, коли він в одеську цю гімназію приватну потрапив, його ж там булили.
Так. Угу.
І булили саме за українську мову.
Так. За мужицьку мову, і навіть його старший брат соромився свого молодшого брата і казав, що припини розмовляти мужицькою мовою, вже говори або французькою, як умієш, так, або нормальною. Але ну, от він розумів на Одещині, він розумів, що його коріння – це українська мова.
Да, і він там з Леонідом Смоленським познайомився, це його, до речі, вчитель історії.
Угу.
І там, ну ми, певно, що за браком часу не будемо зупинятися на якихось деталях.
Так, так. А ще він сидів за однією партою із Саксаганським, так, тобто Тобілевичем.
Це вже коли в Єлисаветграді вчився. Да.
Так, але все одно ми розуміємо, що так, це не історія Попелюшки, тобто хлопчика, який зненацька розбагатів. Так, він навчався в інтелігентному колі, але ну, своїм талантом, своїм хистом до ведення господарської діяльності він був заможним паном.
А ще от мене вразило, Ксенія, коли він поїхав, спробував поступити в Київ на природничий факультет, але його туди не взяли, не за браком знань, а тому що, оскільки він закінчив якусь приватну гімназію, то там щось не проходили, ну, якісь формальності оці.
Так. Угу. По документах, так, так.
По документах, да. Хоча в Харкові приймали, скажімо.
Так.
Але це я не про це, а про те, що коли він от кілька місяців сидів у Києві і очікував, візьмуть його чи не візьмуть, він вписався от в цю в київську, ну я не скажу тусовку, це зараз ми сказали б тусовку, а тоді в середовище, да, осередок.
Угу. Осередок інтелігентства.
І мене вразило, що він познайомився з композитором Лисенком і став з ним студент, йому 20 років, а Лисенко – це вже мегазірка.
Так. Угу. Так, так. Угу.
І він став просто приходити в гості до Лисенка, він став там своїм, от як, хлопець, студент, звідкиля, з Херсонщини приїхав, і от до мегазірки номер один, очевидно, що української музики, це так, це точно, він став от як свій приходити.
Точно. Так. Угу. Небайдужий, амбітний і без перепон, упереджень і, ну, тих установок, які заважають нам реально сприймати дійсність.
Але вчитись він все ж таки поїхав у Харків на агронома, звідтіля його вигнали на третьому курсі.
Так, так. Ну, є таке. Є таке. За що?
За що?
<laughs> Через те, що, ну, не могла така буремна особистість залишитися поза громадським життям. І, звісно, він брав участь в студентських організаціях, які боролися за свої права, за свою свободу і за впровадження української національної ідеї.
Да, і потім, власне, все життя у нього з поліцією були непрості стосунки.
Угу. Так, так.
Він завжди був під наглядом. Тим не менш, от, да, там він ще на Москву з'їздив, але недовго, йому там не сподобалося. Як же ж він писав? Брудне місто і вульгарні люди. Ну, що, я якось от, щось таке.
Дуже схоже, так. Угу.
Але от потім він взявся якраз за господарство і статки. А, він же ж в Харкові вже встиг одружитися. От як людина від бізнесу, ну, здавалося б, заробив, заробляєш, ну, заробив 100 тисяч, треба 200 мільйон, треба 2 мільйони, ну і так далі, і пішло-поїхало, як у нас зараз це прийнято. А він став тут же меценатом, і він став допомагати митцям і видавати там ще газети. От звідкиля це в людині, як ви думаєте?
Угу. Коли заробляєш певну кількість статків і розумієш, що ти можеш забезпечити свої потреби, потреби своєї дружини, потреби своїх дітей, виникає запитання, а що далі? Тобто він спочатку почав навчати селян і навчати тих людей, які працюють із землею, як, власне, із наших українських чорноземів отримувати користь. Так, він впроваджував американські технології, якусь техніку. Тобто він намагався рухатися. І спочатку це було лише у царині сільського господарства. Спочатку це лише було те, що пов'язано з землею. Ну, а потім він побачив, поспілкувався з людьми, які працюють у його маєтку, і розуміють, що політична ситуація, яка дуже р'яно впливає на ведення господарства, вона заважає бізнесмену, вона заважає підприємцю. І, напевно, через те він був небайдужий і хотів, щоб на землі він міг собі господарювати абсолютно чесно і отримуючи від цього вигоду.
Я, з вашого дозволу, проведу паралелі.
Угу.
Можливо, єдиний російський письменник, якого я, ну, у всякому разі, я читаю, час від часу звертаюсь, Салтиков-Щедрін.
Угу. Так.
Тому що оцей глибинний руський народ, він ненавидів люто.
Угу.
От.
Угу.
І, до речі, він же ж сам був кріпаком,
Так.
поміщиком. Мав кріпаків. І він хотів впровадити те, що потім зробив Чикаленко. Оці всі американські машини, якісь новітні трактори, Джон Діри, хто його знає.
Так, так, так. Угу.
От він все це привозив, все це тут же розкрадалось і пропивалось отим самим глибинним народом.
Угу.
Він один раз спробував, двічі. Оце, ну все ж, він же ж все ж таки європеєць, оце все.
Угу.
Не проходить нічого європейського на Росію. І він, до речі, раз плюнув, сказав, ну ладно, хочете кріпацьке право, буде вам кріпацьке право. Я поміщик влаштував їм кріпацтво на 100%.
Угу.
А на відмін, а Чикаленко, ну, трошки пізніше, у нього теж не одразу пішло.
Угу.
У нього теж було і розкрадало, і селяни оце все не сприймали, і навіть рідний дядько на нього дивився, який став замість батька, що це малий витворяє, якісь машини незрозумілі.
Звісно, так. Угу. Угу. Угу.
Але потім, завдяки його наполегливості або вмінню донести якісь свої ідеї до людей, потім з цих його людей, котрих він виховав і навчив хазяйнувати, він продавав їм вже власну землю за пільговою якоюсь ціною, і з них ставали такі ж самі бізнесмени, ну тільки якогось меншого гатунку, котрі навчились у нього.
Угу.
От два різні підходи, і все ж таки два різних народи.
Так. Так, і він називав оце неосвічене селянство голотою, так, але не лише зневажливо їх називав, а і навчав їх, як з голоти перейти до середнього класу, наприклад.
І взагалі майбутнє України, і мені здається, цілком справедливо, він бачив якраз за середнім класом.
Угу. Так.
Не як там, передовой пролетаріат і трудовое крестьянство, але і не поміщики мають бути рушійною силою якоїсь української суспільної ідеї, а от саме середній клас.
Угу. Так. Через те, що поміщики, на них можна знайти важелі впливу, тому що вони скрізь шукають вигоду в будь-якій політичній силі, не низький клас, так, через те, що там рабське мислення, манкурство, і тому, ну, ніяк на них не впливаєш, куди вітер віє, туди й віє. А от середній клас – це, власне, той електорат, на який він і опирався, хоча не був політиком.
<laughs> Ну, давайте от про політику все ж його.
Угу.
Він, власне...
Він скрізь. От, скажімо так, якщо от проаналізувати 20-ті роки або до 20-х років ХХ століття, ну немає такої сили політичної, немає такого діяча, громадського діяча, про якого ми вивчали в школі, який би не був згаданий ним у щоденнику і який би не мав із ним розмову.
І, до речі, настільки влучно, знову ж таки, ну, дуже талановитий публіцист, він же ж міг стати головою Центральної Ради замість Грушевського.
Абсолютно так, так. Угу. Так, так, він був ініціатором цього, так, її могло би не бути, якби не Чикаленко, так, але він відмовився і дав задню, так.
Відмовився. Да. А потім вже німці запрошували, коли влаштували переворот і поставили Скоропадського, спершу запропонували йому посаду гетьмана. Він три ночі не спав, бідний, все думав, але відмовився красиво.
Так, так. Угу. Думав, як відмовитися, я думаю.
<laughs>
Я не думаю, що він три ночі не спав через те, що вагався. Він думав, як красиво відмовити.
Да, ну і він же ж сказав, що окей, я буду гетьманом, тільки якщо німецькі війська підуть з території України. Зрозуміло, що німці б на це ніколи не пішли, от, але ну, да.
Угу. Красиво, красиво.
І він вважав, от мені вашу думку хочеться почути, чи правильно я зрозумів. От мені здається, що він не пішов на ці лідерські посади. Можливо, там було щось особисте. Можливо, це була людина настільки відповідальна, що розуміла, що ну, це стало б його хрестом.
Угу. Угу.
А можливо, мені здається, він навіть щось таке про це натякав, що він не вважав себе носієм, як він був поміщиком. І поміщиком великим, але він не вважав, що поміщики мають, ну, як, грати першу скрипку от всій цій буремній історії.
Так, так, так. Угу.
І тому він не став брати на себе таку лідерську роль.
Дехто вважає, що він просто хотів уникнути відповідальності, але я, напевно, пристану на вашу версію через те, що дійсно він любив те, з чим він займається. Він писав книжки, він опікувався рільництвом, агрономією і так далі. Йому це було цікаво. А решта, ну, політика його б відвернула від його основної діяльності і поміщицької діяльності на 100%.
Да, і, власне, він же ж на землі працював аж до 1919-го, доки, власне, поїхав, і конярством займався.
Так. Так. Хоча варто зазначити, що в один з буремних, я вже зараз не пригадаю точно рік, його ж маєток був вилучений, так? Тобто він не позбувся, а він залишився без землі, але все одно до переїзду у Європу він залишався заможною людиною та меценатом. І лише на схилі свого життя йому збирали гроші на лікування, хоча він мільйони вкладав в те, щоб розвивалася українська культура.
Да. Ну, він же ж там ще свій маєток залишив дружині, коли від неї пішов.
Так, так. Але це вже після того, як його земля була <laughs> забрана більшовиками.
Ну, там ще історія, ви згадали, що він журналіст.
Так.
По-перше, він брав участь у першому з'їзді вільних журналістів, от, проведеному.
Так.
От.
Угу.
А по-друге, він видавав газету, газета «Рада».
Рада.
Да?
Так.
Я обожнюю, до речі, коли я знайшов цю передовицю газети «Рада», ну, безумовно, там якась передова стаття, збори на пам'ятник Шевченка, мені сподобалась реклама. Там, значить, реклама вистави «100 тисяч», його друга Карпенка Карого, там реклама концерту Михайла Лисенка, його друга композитора, і там реклама грамофонів пана Індржичека <laughs> якогось, не знаю, мені страшенно це сподобалось.
Так. Угу. Угу. Чоловік вміє робити бізнес, так, але і там іще один рядок треба помітити про те, що збираються гроші, так, донати на встановлення спорудження пам'ятника Шевченкові.
Да. Угу.
І мою увагу ось цей рядок привернув на перших шпальтах цієї газети через те, що він був заможною людиною. Звісно, пам'ятник можуть встановити і за гроші меценатів. Але йому от настільки важливо і правильно було, щоб українці долучилися так усією спільнотою, усією громадою до встановлення цього пам'ятника, і кожен приніс свою копійку в це вже не про бізнес, це вже про національну ідею.
До речі, чому важливо на такі речі, як пам'ятник, збирати кошти усім?
Угу.
Тому що якщо хтось поставить один, то це буде, ну, це так не працює.
Так, звісно.
І я одразу згадав ще одну аналогію, як із Пушкіна почали робити народного поета за царата.
Куплена.
Йому двічі намагались збирати отак всім народом гроші на пам'ятник в 60-х роках і 80-х роках 90-го століття, і так і не зібрали. Довелось забашляти і поставити пам'ятник, ну, тому що...
Однотипні потім, які з'явилися <laughs> так скрізь на кожному квадратному кілометрі.
Да.
І важливо зазначити, що це була одна з перших, напевно, у ХХ столітті українськомовних газет, так, вільних, і вона, ну, на хвилиночку виходила щодня.
Угу.
Тобто це була щоденниця. Якщо ми згадаємо цей час і згадаємо, наприклад, видавничу діяльність Олени Пчілки там, чи Драгоманова, так, вони видавали альманахи, але вони спромоглися на те, щоб, ну, там 4 випуски на рік виходили. А він і сам редагував, і сам опікувався, і щодня працював над цією газетою.
А я от читаю, газета політична, економічна і літературна виходить щодня, окрім понеділка.
Так, так. Ну, був вихідний, добре.
Да. <laughs> Єдине, що Там же ж і Симиренко був дотичний до фінансування цієї газети, і знову ж таки їхній дуже класний діалог, коли Симиренко ще на початках, там ця газета, мені здається, максимальний наклад у неї був 8 тисяч, не так вже й багато.
Угу.
А на початках взагалі 3 тисячі, і Симиренко каже, що це за газета? Всього лише газета.
Газетка.
Да. А той говорить, я, якщо навіть це відповідає йому наш герой, він говорить, навіть якщо 5 екземплярів буде, я все одно буду її фінансувати. І мороки всі, ну, газета – це взагалі морочна справа.
Так, звісно, так, це початок ХХ століття.
От. Да. А у нього з нею було мороки повно, тому що на кого ж він скаржився? На журналіста, ну так, по-доброму, мені здається, це був якраз Сергій Єфремов, що говорить, з цією людиною неможливо працювати.
Так, на нього, так.
Він щось напише, і його тут же сажають на 2-3 місяці. <laughs> Неможливо виконувати контракт, він цей час не працює. А і кожний другий тираж десь вилучали у нього.
Так, і редактором цієї газети значився Грінченко, хоча, звісно, ну, фактичним редактором, так, або ідейним натхненником був Чикаленко, але редактор був Грінченко. Як, до речі, і словник Грінченка, який вийшов друком, так, у 1904 році, що складається з 4 томів.
Ага.
І усі ми знаємо, що Грінченко також був названий головним редактором, але працював з цим словником і Сергій Єфремов, і Олекса Синявський, і Євген Тимченко. Тобто доклалися до цього словника такі світлі голови. От, і Чикаленко також фінансував і цей словник.
І, до речі, він за молоду, знову ж таки, от я коли говорив про Лисенка, до якого він став, ну, от просто заходити отак, його, от мені дивно, залучили Володимир Антонович до складу тієї комісії, яка ще за 20 з плюсом років до виходу, власне, самого словника почала укладати цей словник, і він був, ну, він переносив ці картки із словами, котрі потім на цій комісії обговорювались, вносити чи їх не вносити, в якій формі і куди вносити.
Угу. Так.
От знову ж таки, людина приїхала з ні звідкіля фактично, і no name, а його тут же беруть, побачили щось.
Так, так. 100%. Так.
От, але якщо вже туди далі і до трагічних, мабуть, що подій, коли він, я хотів сказати, не вписався в систему тодішньої української влади і задумався, з одного боку, він створив цю систему, з іншого боку, да, він багато з нею конфліктував, він був, хоча у приятельських, але доволі неоднозначних стосунках із тим же Грушевським, і як він описує і Грушевського, і Вінниченка, і Петлюру, то він віддає їм належне в певних рисах, але вказує і на їхні недоліки, як на мене, справедливо.
Угу. Угу. І він, так. Але він абсолютно прямо, так, без перепон міг сказати, що кому робити, хто якої помилки припустився, і що мені іще дуже привабливо У ньому, що коли захоплені українські націоналісти кричали про те, що от зараз ми оголосимо незалежність і зараз ми станемо незалежними, він абсолютно раціонально і реалістично казав, що ще не час для української державності. По-перше, ви розлютите Москву і матимете велику кількість репресій, розстрілів, і загалом вам цього не пробачать. Це по-перше, ну що, власне, і сталося. А по-друге, він говорив, що поки що національна ідентичність українська, вона не виплекана, вона не народжена. І голота не розуміє поки що, до якої політичної сили пристати. І потрібно віддати належне йому, що він у своїх щоденниках і описував так званих ждунів, уже як сьогоднішнім терміном я можу сказати, які лише сидять і чекають більшовицького режиму.
Угу.
Тобто зараз ми такі натхненні об'єднанням українців, так говоримо, що більшовики прийшли і нас окупували, але ну, потрібно зробити іще історичну ремарку про те, що були люди, які чекали <laughs> доти, доки прийде цей режим.
Але при тому, що розуміючи, що поки що на той час українська нація ще не визріла, він тим не менш,
Не була готовою, так.
це не означало, що потрібно сидіти, склавши руки, як він не сидів, складши руки.
Безумовно, так, так.
Я от просто його зачитаю.
Угу.
Але українська інтелігенція мусить не спати, а працювати, поширити свідомість народу і прихиляти до України європейську лінію.
Угу.
Як це робили поляки та чехи, бо без праці, без бажання самого народу ніколи не досягнемо своєї державності. Хіба історично-політичні обставини складуться так щасливо, що сусіди для своєї вигоди без нашої участі утворять Україну? Що, до речі, і відбулося.
Так, так, так.
От. Але на це сподіватися і покладатися не можна, а треба працювати і працювати. І зараз ще далі. Кожен народ має таку долю, яку він заслужив. Очевидно, народ наш, дякуючи своєму географічному положенню та своїй багатій землі, довго ще буде вабити ненаситних сусідів, і вони будуть його розшарпувати на шматки. 26 січня 1920 року. І, до речі, він же ж пережив окупацію ту страшну Муравйовську Києва 1918-го, коли герої Крут, потім ці заходять, і він переховувався, розумів, що йому не жити, якщо його схоплять.
Угу. Угу.
Але потім уже наступної окупації він чекати не став.
Це один із пророків української нації, тільки до одних пророків ми дослуховуємося, а про інших забуваємо. І Наприклад, у нашому місті є вулиця, названа його ім'ям, це колишня Аржанова, так, або там Фабрична, вона за деякий період називалася. Так? І мені б хотілося просто, щоб люди, дніпряни, так, які нічого не знають ні про Аржанова, знали хоча б про батька української національної ідеї.
І до того, коли ви перераховували по пальцях, можна ще додати, що він політолог і аналітик дуже сильний, і дуже багато його передбачень просто таки склалися.
Угу. Так. 100%, так. Угу.
На жаль, тоді його не читали, очевидно, що.
Так. Угу.
Але сьогодні Чикаленка просто потрібно розуміти. І те, що він доносив, що ми спроможні як держава лише тоді, коли ми разом. Ну, а те, що він писав про московитів, ну, нехай це вже не встигаємо, нехай це буде домашнім завданням, глядачі пошукають, там все. О, це варто читати.
Як на мене, у чому феномен цього чоловіка? У тому, що він був позбавлений якоїсь романтики або хмаринок в національній ідеї.
Рожевих окулярів.
100% він був абсолютно практично, реалістично аналізував дійсність, і саме тому варто почитати його щоденники.
Так. Дякую, Ксеня, що познайомила мене з цією прекрасною людиною. Він надихає. Дякую. У нас є ще такі, я думаю, нам треба продовжувати. Дякую вам, шановні, обов'язково побачимось. Читайте Чикаленка. Актуально, як ніколи от сьогодні. Як довго ще буде актуально, це вже залежить від нас. Обов'язково побачимось. Слава Україні!